Номер 972, сторінка 214. Запиши число 9 у вигляді дробу зі знаменником 5, 10, 15. Для того, щоб записати будь-яке число у вигляді дробу зі знаменником, заданим якимось знаменником, то, щоб знайти чисельник цього дробу, потрібно наше число помножити на знаменник. В першому випадку це буде 9 дорівнює якийсь дріб, в якого знаменник дорівнює 5, тоді чисельник дорівнює це число помножити на знаменник. 9 помножити на 5. 9 помножити на 5 у нас буде 45. 45 п'ятих. Друге 10. 9 дорівнює на 10. 9 помножити на 10 дорівнює 90. 9 дорівнює 90 десятих. Третій приклад. 15. 9 дорівнює знаменником 15, тоді чисельник дорівнює 9 помножити на 15 дорівнює 9 на 10 – 90 і 9 на 5 – 45 буде разом 135. 9 дорівнює 135 п'ятнадцятих.